У секторі Газа перестали стріляти. Терористичний ісламістський рух Хамас заявив, що війна між Палестиною і Ізраїлем повністю завершена, і тепер він чекає від Тель-Авіва звільнення 250 палестинців, які відбувають там довічне ув'язнення, а також 1700 палестинців, яких заарештували з моменту початку війни, яка начебто уже завершилась. У відповідь обіцяють передати 48 заручників, які нині утримуються у Газі. Припинення вогню схвалив також і уряд Ізраїлю. Цього вдалося досягти за посередництва представників Катару, Єгипту та Туреччини. Організація Об'єднаних Націй закликає досягти рішення про створення двох держав, аби у майбутньому ізраїльтяни і палестинці нарешті змогли жити у мирі та безпеці. У Європарламенті, кажуть, настав вирішальний момент, щоб покласти край міжпоколіннєвому циклу насильства, страждань та терору. А американський президент Дональд Трамп заявив, успішне урегулювання конфлікту на Близькому Сході дасть поштовх для досягнення мира в Україні. Що означає «дасть поштовх», сказати складно, але, думаю, зникнення на карті світу важливої гарячої точки все-таки дозволить знову переключити основну увагу світових інформагентств на врегулювання війни в Україні. Це особливо важливо для нас з настанням холодів. Адже після останньої атаки Росії по нашій енергосистемі відключення світла трапилося на Київщині, Черкащині, Чернігівщині, Сумщині, Полтавщині, Одещині, Херсонщині, Дніпровщині, Кропивниччині, Харківщині, Запоріжжі та Донеччині. Крім того, за даними американського видання Bloomberg, російські удари суттєво вплинули на внутрішній видобуток природного газу в Україні. І щоб пережити зиму, нам доведеться закуповувати блакитне паливо з-за кордону. Ясна річ, для бюджету воюючої країни це більш ніж значне навантаження. А відтак казав і казатиму, не забуваємо донатити на Збройні сили нашої держави. Історія триває.